У Чернівцях пройшов чемпіонат області з паверліфтингу. Вибух кисневих балонів у лікарні, численні поранені та жертви, але не справжні, а навчальні. Чорний вівторок. Акція під такою назвою відбулась під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Чорний вівторок. Акція під такою назвою відбулась під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Хворі на гепатити, ВІЛ-СНІД та інші смертельні недуги вимагали того, без чого не можуть жити – медикаментів. Підтримати їх прийшли громадські активісти та небайдужі буковинці. Буковинка Ілона розповідає, прийшла на цю акцію, аби відстояти право на життя, котре без ліків для неї неможливе.
У мене інфекційне захворювання гепатит С, і я вже хворію років чотирнадцять. І на даний момент добитися лікування я не можу просто-напросто. То, то есть я знаю, що є безкоштовні ліки, які би могли підтримувати мою печінку, але я їх не можу отримати просто-напросто. А купити я теж не маю можливості, бо вони занадто дорогі. Саме лікування коштує двісті-триста тисяч гривень.
Тендери на закупівлю ліків за державний кошт у дві тисячі чотирнадцятому році повністю провалено. Тож не лише хворі на вірусні гепатити залишились без ліків. Активісти кажуть, покинуті на призволяще та продовжують помирати. Недужі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, пацієнти з гемодіалізом та іншими хворобами. Аби нагадати, що затримка у закупівлі вартує надто дорого, пікетувальники тримали плакати з надписами «Для хворих українців завтра може не настати».
В очередной раз наше государство провалило тендеры по закупке лекарств. Непосредственно это касается нас, тех, кто принимает антиретровирусную терапию. Потому что если прекратить прием, там препаратов не будет, то вызывает резистенцию. Что такое резистенция? То есть в следующий раз, то есть через какое-то время, эти препараты уже не действуют.
Нагадаємо, через непроведені вчасно тендери вже відсторонили від виконання повноважень міністра охорони здоров'я Олега Мусія та звільнили голову тендерного комітету міністерства Руслана Салютіна. Виконуючим обов'язки міністра було призначено Василя Лазоришинця. До двадцять першого жовтня він мав провести тендери на закупівлю ліків, але в результаті Міністерство охорони здоров'я придбало їх лише на два відсотки від необхідної кількості.
Вот написали обращение к местной власти, чтобы они м, непосредственно так же само нас поддержали в этом.
Почему? Потому что вы все знаете, у нас э, в Банченах так же само есть девяносто детей, которые принимают ретровирусную терапию. Завтра они могут оказаться со всеми нами в этих э, рамках. То есть э, они не будут принимать, они помрут.
Незабаром до пікетувальників вийшли представники облдержадміністрації і намагалися їх заспокоїти.
Реальных людей. Мы хотим, чтобы
На цей рік передбачено закупити на суму приблизно два мільярди гривень. На даний момент в Україні закуплено ліків на суму п'ятсот мільйонів гривень, тобто це приблизно двадцять шість відсотків. Однак процедура значно була спрощена, буквально вчора, вчора було прийнято постановою Кабміна нова процедура закупівлі, і згідно інформації Міністерства охорони здоров'я, в першій декаді листопада буде закуплено вже фактично сімдесят чотири відсотки всіх необхідних ліків. Що відповідали за бажання закупівлі.
В те, що цього разу обіцянки не залишаться лише на словах, дуже сподіваються недужі.
Вони не справились свої бути позови в суд, можуть бути трошки уповільнить процедуру закупівлі.
Адже чимало хворих наразі приймає ліки залишки попереднього року. Якщо тендер знову не проведуть, без ліків залишиться в рази більше буковинців. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Зруйновані поваленим деревом опори ліній електропередач, вибух кисневих балонів у лікарні, численні поранені та жертви. Надзвичайники оперативно евакуюють потерпілих і доправляють їх до медиків, котрі одразу ж надають першу медичну допомогу. Так проходили навчання чернівецьких рятувальників.
Міжповерхові перекриття між другим і третім поверхами лікарні швидкої медичної допомоги на Фастівській зруйнувалися внаслідок вибуху кисневих балонів. Одразу загорівся й один з поверхів. Пацієнти на четвертому поверсі лікарні залишилися заблокованими та не могли вийти.
При проведенні розвідки виявили потерпілих людей, які не могли потерпілих і людей, які не могли залишити приміщення. Ось ми їм допомогли вийти з цього приміщення, тобто провели евакуацію людей, і також винесли потерпілих, які не можуть самостійно пересуватися.
Брали участь у навчаннях і медики. Доправлених постраждалих одразу оглядали та надавали необхідну допомогу.
Ми зробили асептичну пов'язку, забінтували його, і в нього відкритий перелом передпліччя. Передпліччя. Наклали йому жгут, остановили кровотечу і наклали асептичну пов'язку.
Одночасно з порятунком пацієнтів, заблокованих в лікарні, рятувальники відпрацьовували навички відновлення електропостачання в житлових кварталах через пошкодження мереж поваленим деревом. В навчаннях взяли участь різні служби.
До проведення сьогоднішніх навчань, значить, окрім рятувальників, були залучені працівники міліції, швидкої медичної допомоги, обленерго, Chernivtsi газ, міськшеп, міськшеп і облавтодор. В цілому всі служби спрацювали на оцінку задовільно.
Навчання дало змогу скоординувати дії службам, щоб швидко та чітко реагувати під час реальної загрози. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Замінити шини на зимові. Із таким проханням до водіїв звернулась Державтоінспекція. Найближчими днями в Україні, за повідомленням гідрометеоцентру, очікуються несприятливі погодні умови. Зниження температури, дощі, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. З огляду на це кермувальникам нагадали заздалегідь подбати та перевзути свої автівки, змінити літню гуму на зимову. Інакше за несприятливих погодних умов літні шини не зможуть втримати траєкторію руху автівку на заледенілій дорозі. Зокрема, в ДАІ звернулись до водіїв бути обережнішими на дорозі, перевірити гальма, справність фар, не перевищувати швидкість, при поганій видимості рухатись з увімкненим ближнім світлом фар чи притуманеними ліхтарями. Найбільш рейтингові кандидати мають виходити на дебати на площах міста. Це потрібно для виборців, адже люди мають знати, кого вони обирають, хто буде представляти інтереси громади у Верховній Раді протягом п'яти років. Таку заяву під час прес-конференції зробив чернівецький політик Віталій Михайлішин. Вже за п'ять днів, а саме двадцять шостого жовтня, буковинці обиратимуть кандидата, який, на їхню думку, покращить життя буковинців. Проте, аби не помилитися, вони мають бути обізнані з діяльністю політика, котрого обирають. І оскільки політична реклама надає лише позитивну інформацію про того, хто хоче зайняти затишне крісло в парламенті, бракує політичних дебатів.
Я особисто читаю, витрачено п'ятдесят три мільйона. Я вже сказав, ціни ростуть. Дороги, знаєте, дороги. Не так, як зараз роблять у нас наші депутати Верховної Ради, без дзвінків йдуть на ефір. В прямому ефірі, щоб люди мали можливість задати питання. Я розумію, це будуть і незручні запитання для всіх, але люди мають знати, кого обирають. Капітальний ремонт однієї з вулиць, яку не потрібно було асфальтувати, п'ятдесят три мільйони було рівні, тому що не потрібно забудову.
Наразі передвиборча кампанія набула свого піку, тож порушень вже зафіксовано чимало. Віталій Михайлішин каже, його дивує, що деякі політичні сили використовують величезні кошти, аби отримати владу в свої руки. І це в той час, коли в країні відбувається неоголошена війна.
Ви бачите, її це не цікавить, тому що вона йде. Витрачати дев'яносто мільйонів гривень в тиждень на рекламу в такий час, коли можна підняти людям пенсії. І ми шукаємо гроші, де знайти дотацію перевізникам для того, щоб соціальні проїзні працювали. У нас немає коштів доробити вулицю Богдана Хмельницького, провулок ентузіастів. У нас немає грошей на футбольний клуб «Bukovina».
На думку Віталія Михайлішина, кандидат, котрий таки потрапить до Верховної Ради, перш за все має долучитися до проведення реформ, подбати про соціальний захист буковинців, зокрема про підвищення зарплатні, законодавчо врегулювати питання, котрі б не дозволили наживатися на ремонті доріг і таки довести їх до ладу, подбати про розвиток Чернівців як європейського міста, не оминути питання інфраструктури.
Сюди літати, не тільки їздити автомобілем. Потрібно робити. Знаєте, це проблема теж у нас держави. Для авіарейси Київ-Chernivtsi. Ви, ви...
А ще пам'ятати про найменших буковинців, котрі потребують дитячих та спортивних майданчиків. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівцях пройшов чемпіонат області з паверліфтингу. Буковинські спортсмени мають тут неабиякі здобутки. З останніх всеукраїнських змагань вони привезли шість золотих медалей та встановили три рекорди.
тринадцятирічна Аліна силовим триборством займається другий рік поспіль. Дівчинка змагається поруч з вісімнадцятирічними спортсменками, вже встигла встановити кілька рекордів. Їй вдається підіймати штангу вагою дев'яносто два кілограми.
Мені показав тренер, запитав, чи тобі нравиться. Я сказала, мені нравиться, я хочу займатися цим. Я тренуюся щодня, е, година, півчаса. Ну, як продовжується, як, чи, ну, як можу, скільки можу.
Аліна мріє стати чемпіонкою світу з паверліфтингу.
Стати чемпіонкою України, світу, ви- повигравати все, що є.
Випадок Аліни – природній дар плюс робота тренера, каже керівник обласної федерації. Загалом буковинські паверліфтери завжди демонструють чудові результати на всеукраїнському рівні.
Недавно пройшов чемпіонат України. Наші спортсмени привезли шість золотих медалей. Встановили три рекорди України. Спортсмени встановили рекорди в тязі, в присіданнях, в жимі лежачі штанги.
Близько півтори сотні спортсменів з усієї області змагались з силового триборства у Чернівцях на обласному чемпіонаті з паверліфтингу.
У нас такі результати в області, те, що дівчата особливо, зважаючи на те, що це такий важкий вид спорту, займаються, показують такі гарні результати, і чоловіки у нас в лідерах, це, це супер. Chernivtsi – столиця спорту.
Переможці представлятимуть Буковину у січні на чемпіонаті України із силового триборства. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на Ютубі. Нехай щастить!